Монета. Радянський Союз, 15 копійок 1936 року.
Ось так прямо на очах минуле зустрічається із сучасністю, говорить Ярослав Кузьменко. Підніжжя скверу Богдана Хмельницького вони досліджують вже кілька тижнів. Територія так званого Нижнього міста, за словами археолога, була густо населена із 15 століття. Далі вздовж сучасної вулиці Гагаріна у той період стояла дерев'яна Свято-Троїцька церква. Поки дослідники лише мріють натрапити на її підмурки, але вже розкопали прицерковний цвинтар.
Цвинтар попередньо датується нами десь 18 століттям. Виявлено вже 7 поховань. Поховання здійснені за християнським обрядом, витягнуто на спині, головою на захід. Всі вони поки що, ті, що виявлені поховання, вони безінвентарні, лише там залишки домовин.
Це скелет дитини, розповідає дослідник Микола Кривенко. Буквально в метрі кістяк вже дорослої людини. Відкопавши його, тепер доводиться рятувати від води, додає чоловік.
Складно те, що поверхностні води йдуть, Дніпро дуже високо, і тут була низовина. Ну, перше тут була річечка коло Черкас, це. І вона тоді була мілкішою, і вода не так наверху була. А зараз води Дніпрові підняли, і все.
Територію розкопок археологи розбили на квадрати. Тепер досліджують сантиметр за сантиметром.
Деякі знахідки, ті, що відносяться до 16 століття. Це переважно керамічний посуд, пічні кахлі, люльки для паління, свинцеві кулі, фрагмент бронзового хреста, два персня, ну і з десяток монет. Монети теж різночасові, є монети Речі Посполитої 17 століття, є монети Московського царства і Російської імперії вже 18-19 століття.
Це десь друга половина 19-го, початок 20-го століття. Це фрагмент бутилки гранчака. Для пива, для вина, для горілки могло бути. У Черкасах у добу Російської імперії було кілька подібних виробництв. І ось залишилось, на жаль, всього дві букви «С», кінець назви міста. Початкова назва Черкаси була.
Усі знахідки маркують і розкладають по окремих пакетах. Після опису та реставраційних робіт більшість із них потраплять до експозицій обласного краєзнавчого музею та археологічного музею Середньої Наддніпрянщини. Марія Гаврилян, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.